На днях я, друзі, записувала відео про те, яку я бачу небезпеку у ворожінні, як вона впливає на психіку людей і які це потім несуть за собою наслідки. Не встигла я про це поговорити, як YouTube кидає мені декілька рекомендацій, в яких я побачила ще одну небезпеку. Перша рекомендація – це була пряма трансляція. Е, хтось так от повернув камеру вниз на стіл і дивлюсь, там розкладка таро. По горизонталі, по вертикалі там ідуть карти. І дивлюся, там біля чотирьохсот глядачів. І автор каналу розповідає, ось бачите, оця карта Бубни нам говорить про те, що скоро має ще одна відбутися зустріч Трампа там із кимось. Ну, я прогорнула далі, потім згодом трохи мені ще одна відпадає рекомендація. Сидить жінка, і ось вона розповідає, що, мовляв, ви неправильно читаєте карти Таро. Потрібно їх вміти правильно тлумачити, давайте я вас навчу. Так до чого, друзі, я це все взагалі веду? Ну, мені здається, ми з вами вже доворожилися просто до ручки. Якщо згадати те, що написано в Біблії, не гадайте, не ворожите, не призивайте духов умерших. Навіщо нам з вами так гнівити Бога? Вам що, мало тих всіх кладовищ, які знаходяться біля кожного міста чи села, які з кожним днем ростуть? Нам зараз потрібно з вами не в магію впадати, не шукати відповідей в картах Таро. Ці відповіді вже давно написані і описані в книзі «Об'явлення» чи книга «Откровення» от Іоанна. Я думаю, всі, у кого є розум, вони вже провели давно паралель із тим, що відбувається. І зараз потрібно не думати про те, коли і з ким зустрінеться Трамп, а про те, як ми будемо виживати, пристосовуватися і адаптуватися до нових умов, які нам будуть влаштовувати, а вони будуть, друзі, все веселіші і веселіші. А знаєте, чому люди не біжать до Бога, не просять пробачення, а все ж таки кидаються в магію? Якщо пам'ятаєте, був такий фільм «Гардемарини вперед». І от коли Анастасія Гужинська передала Сашем Біловим хрест матері, ну, яку відправляли там на казнь, то вона потрапила в руки в цю таємну канцелярію, там Абдулов тримав такий хрест здоровий, срібний, красивий, і говорить: «Всем нужен Бог, всем, но не каждый может помолиться, грехи не пускають». Так ось, друзі, якщо зауважити, що у нас кожна третя хата якась відьміна хата, то чому ж нам Бог буде допомагати? Якщо хтось запитає мене, а де ж Бог, чому він це все дозволяє? Я вам відповім, Бог на своєму місці. Але якщо він нам задасть зустрічне запитання, а де ваші серця? На кого і на що вони покладаються? Оце, друзі, справжнє запитання. І нам сьогодні потрібно не до карт звертатися, а до Бога бігти. І якщо ми нічого й не можемо змінити, хоча б не приймати в цьому всьому участі.